Пожалуйста, поїхали, бабуся.
Ні, не, не
Чого? В якому причина?
не бросю хату.
Яку хату вона зараз горить?
Ой,
Вона може згоріть будь-яку секунду, прилетіть сюди, бабуся.
ой, не можу.
Ви ж подивіться, що відбувається зараз.
Волонтери вже вчетверте приїжджають евакуювати цю пенсіонерку з Покровська.
Хочу виїхати і благодарна Україні і нашим защитникам хлопцям. Я хочу остатися живими і собачок сохранити.
Дякую, велике.
Поможіть, будь ласка.
Кожного разу вона просить її вивезти, благаючи на колінах, але щоразу відмовлялася їхати, коли за неї все ж приїжджають.
Бабуся, поїхали, дорогенька.
Ні, їдьте, я, я не поїду.
Бабуся, поїхали, пожалуйста.
Я погибла тут.
У жінки шість собак, яких вона хотіла б забрати із собою. Волонтери підготували все необхідне для евакуації, але знову відмова.
Ви просите на колінах, щоб ми приїхали, ми, ризикуючи життям, приїжджаємо до вас, а ви кажете, я не поїду.
Да, да, да. Я не поїду.
І що це, як це називається, бабуся?
Це не поодинокий випадок, коли просять про евакуацію, а згодом відмовляються. Так, волонтери втрачають час, але все ж продовжують переконувати всіх, хто лишається.
Будь ласка, простіть мене, восьмий десяток.
Так я не розумію. І що? Ми вас не оставимо, бабуся.
Я не, не, ні, я назад не вернусь.
Кожен день у прифронтових містах може стати останнім. Евакуація.